Всім здравствуйте! Сьогодні вам показую двохкімнатну квартиру в оренду ЖК Туркіш Сіті. У нас тут майже 60 квадратних метрів, а саме 58. Це восьмий поверх з 11. Тобто можна вважати, що це середній поверх, ванна, кухня, перша кімната, друга. І так, заходимо по порядку, вже справа будемо наліво йти. Перша така спальня. Багато чого укомплектовано. То спальня, двоспальне велике ліжко, то чого ви всі хочете завжди, не дивани, де і LCD телевізор. У нас їх загалом три в другій спальні, яку ми перейшли тільки що. Також він і на кухні ще є великий. Тут уже вбудована така шафа гардеробна, ціла, глибока, є навіть на балконі ще. Тут уже диван, але диван розкладається, він великий, трьохмісний, можна сказати. Вид на сам ЖК, з нього вночі, нічний такий вид на все Замостя. Тут неподалік фонтан Рошен. Ціна оренди на даний момент 400 євро. Чому кажу на даний момент? Тому що розумієте, як у нас ціни міняються. Знімаю відео у 24-му році, можливо, вже буде в 25-му і ціна друга буде.